Бійця корду поліції Закарпаття Василя Драгомирецького посмертно нагородили орденом "За мужність" третього ступеня. У новорічну ніч та 1 січня порушень патрульні поліцейські не зафіксували в Ужгороді та Мукачеві. Водій автомобілю «Шкода» наїхав на пішохода. Чоловік загинув. Першою у 2023 році в Ужгороді народилася дівчинка. Мама дівчинки – вимушена переселенка з Нікополя Дніпропетровської області. 56 вимушених переселенців проживають в шостій ужгородській школі. Новий рік вони зустрічали у цьому ж закладі. Перший тиждень нового року на Закарпатті буде теплим та дощовим. 7 січня температура буде знижуватись. Бійця корду поліції Закарпаття Василя Драгомирецького посмертно нагородили орденом "За мужність" третього ступеня. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Указ про відзнаку президент підписав 27 грудня 2022 року. Василь Драгомирецький народився в селі Бондарів Калуського району Івано-Франківської області. У січні 2022 року приїхав на Закарпаття та став інспектором першого відділу з проведення спеціальних операцій. Загинув Василь Драгомирецький у ніч на 22 травня 2022 року під час ракетного обстрілу в Запоріжжі. У нього залишилися батьки, дружина і син. У новорічну ніч та 1 січня порушень патрульні поліцейські не зафіксували в Ужгороді та Мукачеві.
31 грудня та 1 січня патрульні поліцейські загалом за ці дві доби опрацювали близько 200 викликів. Також, на жаль, трапилося ДТП із загиблими безпосередньо 31 грудня. Викликів стосовно використання піротехнічних засобів не було. Також було розкрито грабежі по гарячих слідах 1 числа. Патрульні поліцейські миттєво розшукали разом із заявником грабіжників двох. 1 січня отримали виклик про зниклу особу. На щастя, її швидко вдалося розшукати. Це була жінка похилого віку.
Водій автомобілю «Шкода» наїхав на пішохода. Чоловік загинув. Сталося ДТП на Тячівщині.
Внаслідок зіткнення потерпілий помер на місці. Водія освідчили, він був в стані алкогольного сп'яніння. Драгер показав 1,26 проміле алкоголю у крові. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
1 січня у 0 годин 5 хвилин в Ужгородському пологовому будинку першою народилася дівчинка. Її мама – 24-річна вимушена переселенка з Нікополя Дніпропетровської області Анжела Кальмар.
Я приехала 29 декабря из города Никополя и попала в роддом 31 декабря. Попала со схватками в роддом в 11 часов вечера. И в 12:05 родила. Хочу назвать ей Арамия. Позвонила я мужу, чтоб обрадовала его, что я родила дочку. Муж поехал в Германию поработать. И я как родила, он должен приехать через 2 недели. Живем, где много переселенцев живут. Моему старшему сыну 7 лет, Младшему 5 и самому маленькому 3.
О 9:35 народився хлопчик. Його мама вимушена переселенка з Харкова. Це перша дитина в сім'ї, розповіла бабуся новонародженого Олена Петрова.
Чоловіка доньки перевели сюди служити, а вона поїхала за ним, як справжня жінка.
Обидві жінки мали природні пологи, каже акушерка-гінекологиня Софія Лишанич.
В 23:00 поступила жіночка з переймоподібними болами. В 12:05 вона народила, це п'яті пологи, фізіологічні, строкові, на 39-му тижні вагітності. Все пройшло абсолютно нормально, жіночка почуває себе, породілля почуває себе дуже добре і дитинка також. Другі пологи були в 9:35. Це була перша вагітність, 40 тижнів вагітності. Роди пройшли без особливостей, дитинка та породілля почувають себе також добре.
За словами акушерки-гінекологині Софії Лишанич, на 19 годину 1 січня в Ужгородському пологовому будинку народилися три дівчинки та один хлопчик.
12:05 народилася дівчинка. Як кажуть, дівчата народжуються на мир, то ми сподіваємося, що цей рік нам принесе мир.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Подружжя Павло та Ольга Чорнобай у кабінеті 6-ї Ужгородської школи проживають з початку березня. Переїхали з міста Кремінна Луганської області. Ольга показує вікно, яке прикрасила гілкою ялинки.
Створили новорічну атмосферу, щоб було як вдома.
До зустрічі Нового року, каже, не готувалися, лише прикрасили кабінет, де проживають.
Нового року ми, знаєте, не дуже готувалися, тому що немає тієї радості. Раніше було пахло ялинкою, Новим роком. Зараз не те відчуття. А все одно хотілося трошечки. І там трошечки прикрасила ялиночку, купили, повісили гірлянди, зв'язала таку сумну ялинку, задумливу, будемо так казати. Трошечки сумний Новий рік, не так ми святкуємо, як завжди. Ну, сподіваємося, що буде краще, що ще буде в нас свято, і не одне свято. Буде переможне свято, будуть всі свята, які ми втратили за цей рік. Всі дні народження, дітей, онуків.
Чоловік Ольги Павло Чорнобай розповідає про бажання, яке загадав у новорічну ніч.
Щоб повернутися додому.
Ялинку не прикрашали, проте страви до новорічного столу готували Тетяна та Володимир Черкасови з міста Слов'янськ Донецької області. Подружжя до Ужгорода переїхали всередині березня. Розповідають, що готували та яке загадали бажання.
Олів'є робили, картошку тушили, шампанське покупали, гуляли по городу, на ялинку ходили.
Потім посиділи <laughs> трошки, загадали бажання, щоб перемога була, щоб всі люди вже жили в мирі, щоб все було добре.
Загадали всі, як і всі люди, всі хочуть додому, щоб вже війна скінчилася перемогою наша.
У нас на всю Україну одне бажання – лише перемога. Навіть ми не миру хочемо, бо мир може прийти різними шляхами. Ми хочемо лише перемоги. Перемоги України.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Перший тиждень нового року на Закарпатті буде теплим та дощовим. 7 січня температура буде знижуватися.
На завтрашній день ми чекаємо 5-10 загальний фон в день, вночі 2-7 тепла. На четверте вночі 0,5, в день 2,7. На п'яте вночі 2,7, в день 6-11. Ну, в горах від 0 до 5. На високогір'ї може бути 4, 5, 6 місцями там до 2 морозів. Тільки з 7 ми чекаємо вже вночі в горах до 6 морозу, а в день загальний фон від 2 морозу до 3-4 тепла. Весь тиждень дощовий, ну і з поступовим повільним зниженням температури. Ранкові тумани вночі та вранці. Прив'язка їх переважно до гірських долин і до долин річок.